Привіт усім! Ми з України. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжимо проходження гри «Pirate Карибське полювання». І я щось занадто довго вже використовую саме Джонку і Галеон. Тож, як на мене, було б доречно чимось новеньким обзавестися. Я купив інформацію в шинку і ось що я знайшов. Є тут навколо Нассау деякі військові кораблі, які мені цікаві. Наприклад, військовий шлюп я б хотів випробувати і зняти це на відео. Галера дуже цікава штука. Флейт я би собі захопив і відправив би в плавання контрабандистів. І фрегат, увага, на п'ятдесят гармат. Це, до речі, голландський колоніст із супроводом втікає з Домінікани. Баркентина плюс фрегат на п'ятдесят гармат. Якщо це супровід, то це означає, що це військовий корабель. Наприклад, ось тут французький купець із супроводом втікає з Порт-Рояль. Флейт тут у нас торговець, галера це у нас супровід. Або тут, наприклад, іспанський торговець з супроводом пливе в, у Пуерто-Ріко, галеон, тобто сам іспанський торговець, і три військових шлюпи. По вісімнадцять гармат кожен, це у нього такий супровід потужний. Тож, я обираю так. Я зараз йду в напад, в наступ, <laughs> в напад на фрегат з п'ятдесятьма гарматами лише однією джонкою. Я спробую його завоювати, розвалити і захопити також баркентину. Хоча, може, мені не вистачить людей, тоді давайте зробимо... А в мене не вистачить людей, щоб на двох кораблях, тому що я лише... Скільки? Ось скільки я можу взяти людей. Коротше, галеон можна взяти хіба що як підмогу. Хай буде у нас другим кораблем, другим номером. І першим буде Джонка, нашим основним бойовим кораблем. І йдемо ми зразу в атаку на фрегат і баркентину. Голландці, до речі. Пливемо повільніше, щоб приплисти в день, щоб гарненько все було видно, нічого не заважало захопити цей фрегат і баркентину. Поїхали. Так, я наказую уникати бою, а сам прямую туди, куди треба.
Підняти прапор!
Угу, фрегат. Давайте роздивимось його трошки. Гарний, потужний фрегат. Зразу давайте з мортирки починати.
Зарядити гармати!
Або я обом сказав уникати, обом.
Повний вперед!
Давайте з, з цього, з галеону трошки накидаємо бочок.
Бочку з порохом скинуто! Бочку з порохом скинуто!
Потім знову відправимо в плавання.
Порохову бочку скинуто!
Бочку з порохом скинуто! Обережніше з тими бочками!
Бочку
З порохом скинуто!
Нам треба розраховувати так, що цей фрегат
Скинути якір! Підняти прапор!
дуже потужний корабель. Реально потужний. І нам треба його хоча б трохи пошкодити на бочках. Так, дивіться, яка краса. Походу він зараз підірветься на бочечці. Давай, давай. Ох, який кадр. Ну що ж, фрегат підбитий конкретно. Заряджаємо картечу.
Підняти прапор! Підняти якір!
Повертаємося по вітру.
Кинути якір!
Цікаво, в яку сторону він піде. Давайте позаду нас кинемо бочку з олією, для того, щоб він туди не повернув.
Бочку олії скинуто! Підняти якір!
Супер. Спрацювало.
Підняти прапор!
Ей, хорош, повертать. Так, супер. Давай, давай. Якщо він зараз нас візьме на абордаж, то він може нас перемогти. Оп, під обстрілом. Заряджайте, давайте. Не так вже і легко він береться на абордаж, ви дивіться.
Вітрила зневітрені!
Давайте без вітрил просто.
Усім на борт!
Розстрілюємо, розстрілюємо, а він не розстрілюється. Ви ба.
Кинути якір!
Чи там багато екіпажу, чи щось невлучно якось виходить, чи що, я не розумію. О, о, екіпаж, екіпаж уже потихеньку ми перемелюємо. Отак, поки він проти вітру буде буксувати, ми потихеньку його розстріляємо. Слухайте, то нормально вийшло, я би міг з одною джонкою йти в атаку спокійно. Ну, чого? Мабуть, через те, що лівий, лівий борт у нього майже цілий. Ммм, треба було з правого борту заходити. Походу, це через це. Мабуть, воно якось впливає, що лівий борт ціліший, і через це я не е, пробиваю картечу. В принципі, я б вже був готовий йти на абордаж, але не можу до нього достати для абордажу. Ще трошечки, ну ж бо.
Зарядити гармати!
Так, яку там сторону ці вітрила?
Ми під обстрілом!
Ну ж бо. Абордаж, де мій абордаж? Отак би зразу треба було протаранити і все. Давай, передній. Все, захоплюємо нарешті. Уху, п'ятдесят гармат! То це буде у нас діло. Ху-ху. Так, ну що ж, тепер нападаємо. Давайте на, зразу на стоковому цьому фрегаті ми зразу і попливемо. Перекидаємо трошки більше людей, ніж йому треба. І гармати в нього є, все в нього є. Все, поплили. Ось у нас, у нас трофейний стоковий ем, цей кабанюра, хотів сказати. Кабанчик такий. Ой! Ой-ой-ой-ой, хоч би не підірватися. Оце я дав, оце я дав. О, оце я сміливий. Да не в ту сторону трохи. М-м, ясно. Походу, Джонка прийде першою. Рому у нас нема, щоб хильнути на всіх. Джонка має швидкість чотирнадцять і три без мене, а фрегат десять усього. Ну, добре. Зі мною Джонка буде йти трошки більше, трошки швидше, наскільки я розумію. Ні, не йде. Скільки там екіпажу? п'ятдесят. О, ні. Секундочку. п'ятдесят ми так не замовляли. Хлопці, давайте зупиняйтесь.
Підняти прапор!
Нам треба чисто вийти з цього бою, того що ми можемо просто, у нас не вистачить екіпажу, щоб вивести з бою всіх учасників, всі кораблі.
Ціль і стріляй!
До речі, треба буде поремонтувати кузов, кажу кузов, <laughs> корпус, для того, щоб вони нас не розгатили, бо коли корпус пошкоджений, зразу екіпаж дуже сильно страждає від будь-якого ядра, від картечі, від будь-чого. Ой-ой, тепер не тони ті. Ой, рятуйте, ну що й потопили, ну. Переборщив, вибачаюсь. Точніше, як то правильно кажеться, перепрошую. Наваляв сюди стільки ядер, що мама мія. Ой, ну шкода. Шкода. Добре. Поїхали в... Куди? У нас є місце, де дорогі... Що у нас там бочки? Але бочки нам самим потрібні будуть. Гаразд, нам треба зараз максимально покращити і відремонтувати, тож ми йдемо в наш порт. Ой, я забув, там же ж немає людей, щоб найняти.
Угу. Бриг потоплено. Шкода. Так, що там у нас ця жіночка каже? Маракайбо, каже, уже пливіть скоріше. Так, гаразд. Таким чином ми заволоділи фрегатом. До речі, мабуть, таки я... Я б хотів якось його зробити оригінальним, щоб це було... Напишіть, який кольор ви б хотіли пофарбувати фрегат, того що це дуже потужний і це буде один із моїх топових кораблів. Мені дуже цікаво, яким би ви хотіли його бачити. Пишіть в коментарях, що в який колір фарбувати, чи так і зеленим залишити, чи... Коротше, пишіть ваші думки, я почитаю, виберу варіант, який мені найбільше сподобається, і так і пофарбую цей фрегатик. А далі буде видно. Тож, фрегатом ми заволоділи. Давайте в наступній серії ми заволодіємо галерою. А, чи галери вже нема поруч? Мабуть, вона вже здриснула кудись. Апгрейд цього фрегата я зроблю поза кадром. І далі почитаю ваші коментарі, що ви мені порадите, як його пофарбувати, оформити. На цьому в мене все. Став обов'язково жирну вподобаєчку, пиши коментарі. І зустрінемось в новій серії. Слава Україні! Слава захисникам України! Хай Бог береже всіх нас. Допомагайте війську, допомагайте чим можете. І на все добре. Па-па!